Рани історії без терміну давності зі свічками та молитвою Івано-Франківськ вшанував жертв геноциду 32-33 років. З років. найбільшого голодомору в державі минув 81 рік. Надвечір пам'ятної дати на головний майдан міста зійшлися десятки мешканців і дорослі, і малі. Із символічними колосками, оперезаними чорними стрічками та запаленими лампадками у руках. Люди віддали шану тим, хто став заручниками лютого голоду. А ще й молилися, аби страшна трагедія не повторилась. Стільки людей загинуло, що зараз колись. Слухаєш радіо, то to... страшно стає. Страшно стає скільки молоді дітей, які хотіли, як кажуть, їсти. Просили в мами їсти. Хочеться, щоб діти знали історію нашого народу і знали важко говорити тут. Такі хвилини, щоб знали історію, і щоб ніколи це більше не повторилось. Я думаю, що треба з маленьких дітей таке виховувати. Ті, хто називає себе вартовими національної пам'яті, кажуть, дуже довго давалися диву, чому українці не опиралися тоді політиці Сталіна. А бунти виявляється таки були жахливому геноциду. Україні передувало близько п'яти тисяч повстань. Не для кого не є секрет, що історія повторюється так чи інакше. Сьогодні ми вже чуємо голодні бунти на Донбасі. Сьогодні знову ж московський окупант знову йде черговою війною, і знову у нас відбувається визвольна війна. Тому ми повинні пам'ятати ті уроки 30-х років. Страшні уроки минулого будують і сьогодення. Учасники Віча переконують, голодомор 33-го підготував чудовий ґрунт для путінської гібридної війни на Донбасі, адже більшовицький геноцид на сході України був найжорсткішим. Якщо б не було голодомора, який знищив етнічне ядро українців на сході України, то мабуть не було б тої страхітливої війни. Просто не було б сепаратистів і не було б того жалю трагедії, яка є сьогодні. І тому ми вдвічі більше повинні пам'ятати і схиляти голову перед тими, хто не повинен загиблі в тому жахливому голодоморі. По завершенню віча його учасники рушили ходою пам'яті до меморіального скверу, де за загиблими під час голодомору відслужили поминальну панахиду.